Центральна районна лікарня минулого тижня отримала благодійну допомогу у вигляді витратних матеріалів від фонду «Монпельє Україна» та за сприянням народного депутата України Ігоря Молотка. Яке обладнання днями з'явилося у відділеннях ЦРЛ завдяки допомозі французьких партнерів, розповів головний лікар медичної установи Олег Штогрин.
На минулому тижні на благодійний фонд «Прем'єр Унжес Інтернаціональ» доставив обладнання, яке ми давно чекали. Це біохімічний автоматичний аналізатор для лабораторії, коагулятор для лор-відділення і хірургічний мікроскоп для очного відділення. Ми дуже вдячні нашим французьким партнерам.
Водночас у центральній районній лікарні продовжують заходи з підготовки до осінньо-зимового періоду.
Завершили ремонт водогону в лорочному відділенні, завершуємо ремонт частково теплотраси на наркоочному відділенні. Нарешті дійшли до консенсусу з Харковенерго по врізанню котельної. Я думаю, ближчими днями ми вріжемося і будемо вже готові мати ще одну котельню, там теж все вирішено.
Міський голова Микола Нога доручив Олегу Штогрину прискорити роботи в укритті Шосткинської ЦРЛ з можливістю прийому там пацієнтів та їхнього обстеження на медичному обладнанні.
Коли розпочнеться робота обладнання під землею, те, що ми говоримо вже 3 неділі. Коли? На цій неділі, щоб прийом в підземеллі хворих на одному із апаратів розпочався.
Також очільник громади уповноважив керівника організувати ремонтні роботи у наркологічному відділенні ЦРЛ. У Шосткинському центрі первинної медико-санітарної допомоги минулого тижня теж займалися підготовкою до опалювального сезону, проінформував виконуючий обов'язки директора медичної установи Олександр Мазур.
Проводили ремонтні роботи та обслуговування котлів. Відремонтували котел в пункті здоров'я село Собіч. Зараз на цьому тижні будемо займатися ремонтом котла в амбулаторії села Вороніж.
Цього тижня у центрі ПМСД планують зустріч з партнерами благодійної організації «Хумедіка», під час якої розглядатимуть питання стосовно розширення надання медичної допомоги у віддалених селах Шосткинської громади.
Будемо долучати профільних спеціалістів до роботи в мобільній клініці.
Микола Нога поставив завдання перед керівником центру ПМСД організувати цього тижня прийом пацієнтів із залученням медичного обладнання у приміщенні укриття. Як зазначив директор дитячої лікарні Віктор Садовничий, незабаром установа розпочне працювати в режимі підземного сховища.
За вашим дорученням спускаємо обладнання і будемо розпочинати
На цій неділі, будь ласка.
роботу на цій неділі.